По бюджетних є Redmi 6A у золотому кольорі, також в наявності є у чорному кольорі. Ціна 1200 гривень. Ось такий по стану досить гарний, легкі царапки є не суттєві для такого телефону, це досить непоганий стан. Ось такий по екрану без нюансів. Працює все добре, перевірений телефон повністю та протестований. Зараз покажу інформацію. Redmi 6A, встановлений 9 Android, 16 ГБ пам'ять самого телефону та 2 ГБ оперативна пам'ять. Телефон простенький для простих задач. Зараз покажу камеру. Ну, тут простенька камера, ось така. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво інші варіанти, дивіться мої відео і додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм, кому де зручніше, скрізь приймаю замовлення.